Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Сергій Дацюк. Ну, я могла б вас представити як експерта у сфері комунікації, управління та е, стратегічних досліджень. Однак а ми вирішили, що сьогодні пан Дацюк буде у нас у якості філософа, що, власне, є правдою, тому що ваш, ну, я би сказала, філософський твір, який ми прочитали на одному з українських сайтів «Альтернативи революції або філософія протесту дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років в Україні», дуже нас зацікавила. Ми, власне, будемо говорити про те, що відбувається тут, в самому серці Європи, в Україні. Як ви дали визначення? Все ж це революція, політична криза, протистояння. Як можна визначити конфлікт, який і досі триває?
По-перше, добре вам, добрий день нашим глядачам.
Так.
Я би сказав, що революція ще не почалася. Скоріш за все, це досі громадянський протест. Ну, або, якщо говорити негарним словом, бунт. А, і революцію це може стати лише тоді, коли почнуться зміни, які мають характер нових. Тобто, коли ми прийняли диктаторські закони, а потім їх відмінили, це ще не зміни. Тому що тут по нулях.
Так.
А коли б ми навіть поставили питання і вирішили його про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, і то це не зміни, тому що фактично мова йде про те, що ми намагаємося повернути ситуацію або, скажімо, у дві тисячі дев'ятий рік, або навіть у дві тисячі четвертий, що не є, в принципі, революцією. Тому що для того, щоб повернутися, скажімо, повністю у дві тисячі четвертий, і питання чого ще не поставлено, потрібно багато чого відмінити. Ну, по-перше, відмінити антиукраїнський закон, відмінити Харківські угоди, відмінити е, податковий кодекс, який е, фактично знищує середній клас в Україні.
Угу. Угу.
Тобто безліч тих речей, які сьогодні напрацювала влада і які порушують рівновагу у суспільстві. Не, на, не, не в тому сенсі, на чию користь порушують, просто порушують рівновагу.
Угу.
В цьому сенсі революція а, завжди має такі наслідки. Перше, це соціальні зміни. Що означає зміну еліти на контреліту чи зміну правлячого класу. А, по-друге, зміну соціальної структури суспільства, яка відбувається доволі швидко, ну там за декілька місяців, максимум за рік-два. А як правило, це перші шість місяців після революції. От у цей час проходять найбільш активні зміни. Але а, питання про це і завдання ще не поставлено. І всі ті завдання, що ми поки що вирішуємо, це завдання, які повертають ситуацію до статус-кво. Тобто до того стану, якою вона була на початок масового громадського незадоволення. От саме тому це ще не революція, це все всього-навсього громадянський протест.
Угу. А насправді в цій студії висловлювали різні експерти, різні політики свої думки стосовно того, в який спосіб буде вирішено власне, конфлікт тут в Україні. І насправді є дуже неоптимістичні прогнози стосовно того, що жертв може бути набагато більше. Ви припускаєте таку розв'язку подій?
Питання не в тому, що жертв буде набагато більше. Звичайно, жертв буде більше, тому що е, терор не можна отак от спинити. І в цьому сенсі у будь-якого процесу є е, соціальна динаміка і є е, те, що називається соціальна інерція. І в цьому сенсі мова може йде про наступне. Е, це будуть жертви анонімні, якими вони були до цього. Тобто тридцять шість людей, які не можуть знайти на Майдану, в принципі, подражнюють суспільну думку, але е, викрасти і прикрити це можна лише тоді, коли це десятки людей. Коли мова піде про сотні, оце вже прикрити неможливо. І як би ми не ставилися до цього, але відкрите громадське протистояння, воно більш збурює суспільство, тому що воно породжує бажання соціальної помсти і воно породжує зустрічний терор.
Угу.
Оце небезпека, яка може покласти а, більше жертв. Є ще інші сценарії. А, ну, я бачу їх чотири чи п'ять, кожен гірший іншого. А, за одним сценарієм а, ми розбираємося тільки всередині у себе, і е, на Майдані, і в парламенті. Другий сценарій, коли ми розбираємося всередині своєї території, умовно захід і схід. Третій варіант, коли в ситуацію втручаються зовнішні сили, перш за все Росія, Європа, чи навіть Сполучені Штати, війська НАТО, будуйте як завгодно. І тоді мова буде йти вже про територіальні втрати. Тобто людські втрати – це навіть не найгірше, що може бути, тому що ми можемо втратити шматки території. А як мінімум, <clears throat> в такому разі, в таких сценаріях, так як це сьогодні <clears throat> відкрито обговорюється на блогах Росії, Донецьку, Луганську, можливо, Сумську і Крим.
Угу. Угу.
Це будуть ті територіальні втрати, які ми будемо розглядати просто як можливість вийти з цієї війни. І це ще не найгірший сценарій.
Як думаєте, мешканці цих згаданих вами областей кажуть, що українські, українці насправді дуже аморфні люди. Ну, донедавна ми так вважали, що е, е, вони завжди вирішували, ну, аби гірше не було, та, нехай так якось буде, аби, аби не гірше. А, а коли мова йде про можливу федералізацію, а це означає, що е, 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 одним бажанням це питання також не вирішиться, це означає також зміни до Конституції. У який спосіб дійсно цей сценарій федералізації може бути впроваджено тут в Україні?
А федералізація, яку сьогодні розглядають, це думка, яка не закінчена. А, тобто давайте закінчимо думку про федералізацію. Федералізація – це мирний спосіб розлучення різних частин України.
Так.
Чому це так? Коли би не було порушено рівновагу нинішньою владою, федералізація була можлива без наслідків, тобто без втрати частин території. В ситуації порушення рівноваги, коли на одній частині жорстко діє російська Ведеться російська інформаційна війна, причому війна, яка вже не соромиться в засобах. Тобто Росії вже давно новин нема, там є агітпроп, тобто агітація і пропаганда. А спрямування цієї пропаганди дуже просте. Росія найкрутіша, навколо неї одні вороги, причому вороги не тільки Штати, але подекуди Європа. І точно ворогами є Прибалтика, Грузія, Україна, а іноді навіть Білорусія і інші країни. І в цьому сенсі всередині такої агітаційно-пропагандистської роботи а, свідомість, яка піддається хоча б як мінімум рік, а це вже триває набагато довше, довше, рано і чи пізно переконується у, у таких от речах. І тоді, коли немає рівноважної картини бачення з українського боку, коли не, не присутні канали, які в центральному...
Угу. Ну, є інтернет, дивина, російський глядач, що думаєте, не дивиться українські сайти, не читає українські сайти, не дивиться в інтернеті українське телебачення.
Ми говоримо зараз не про тих інтелектуалів, не про тих, не про ту частину людей, які дотичні до влади, які мають доступ до інтернету, які бажають це шукати.
Угу. Угу. Угу.
Ми зараз говоримо про маси, які, зрештою, думка яких є визначальною.
Угу.
В своїй масі люди ходять в інтернет на ті місця, які вони вважають відповідають їх ідентичності. А ідентичність, на жаль, досі формується телебаченням. А телебачення в Східній Україні, на жаль, не стало україномовним, не стало українським. І в цьому, особливо в цих областях. І тут ми фактично програли інформаційну війну.
Угу.
Фактично програли Росії. Можна по-різному це називати, різних називати винуватими. Справа не в цьому. Ми всі разом її програли. Сьогодні мова вже не йде про те, що от впродовж останніх днів це якось можна змінити. Нам не можна змінити. Це як ситуація входження в певну ідентичність потребує тривалого часу, так і ситуація виходження з цієї ідентичності потребує тривалого часу.
Угу.
Отже, зараз можливо ставити питання тільки про ті а, змісти, які нас поєднують. Що це за змісти?
А ми про це поговоримо одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтесь з нами. Сергій Дацюк, наш гість сьогодні. Це окрема думка. Ми продовжимо. Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Це Сергій Дацюк в окремій думці. Власне, філософське бачення всього, що відбувається тут в Україні і в самому центрі Європи. Ми зупинилися на тому, що, на жаль, Україна програє, в, скажімо, в порівнянні з Росією інформаційну війну. Однак ми можемо а, а, продукувати все цікавіші змісти і в Росію, і в інший світ, якими можуть бути ці змісти за умов боротьби.
Ну, давайте почнемо з того, чому, скажімо, змісти, які пропонує Росія, не є притягальними. А за великим рахунком, змісти більшовиків не були, власне, російськими, вони були запозиченими, запозиченими в Європі.
Угу.
Ті змісти, <coughs> які пропонує Росія сьогодні, знову ж не є Росія, не є російськими. Це змісти шістдесятих, сімдесятих років, в кращому разі, російської тієї традиції, яка тоді існувала, це Щедровицький, Мамардашвілі, інші достойники.
Угу.
В гіршому разі це французький постструктуралізм, або, як умовно це все можна назвати однією філософською течією, постмодернізм як такий. А, надзвичайно небезпечний світогляд, а, тому що він не дозволяє а, бачити якесь уявне майбутнє, не дозволяє ідентифікувати себе з якимись чіткими структурами, які несуть на собі можливість танатосу, так, можливість на це поставити життя. Тому що коли вам кажуть, у вас є десяток істин, вони всі правильні, а ви питаєте, а на яку ж можна покласти життя? А от на всі десять. Але життя не ділиться на частки. Ви можете покласти життя лише на одну, а вам кажуть, ні-ні-ні-ні. Однієї тотальної істини більш бути не може.
Угу. Угу.
І в цьому сенсі є проблема. Тому що коли ми сьогодні говоримо, що світ змінився, постмодернізм відходить, народжується якесь інше світобачення, то, умовно кажучи, щоб воно з'явилося, його має хтось запропонувати. Можливо, це була б Росія, але тоді вона має надати а, це бачення світу, світоконструкту, світопроекту, яке би було привабливим, от як це було в сімнадцятому році. Те, що пропонували більшовики, як би там ми до цього не ставилися, воно було привабливим. Воно захоплювало уяву побудувати світ соціальної справедливості. Проблема була лише в тому, що Маркс <clears throat> зводив усю справедливість цивілізаційну лише до соціальної, до е, справедливості розподілу матеріальних статків.
Угу.
І не більше того.
Угу.
А виявилося, що уявлення про справедливість більш складне, і рівновага має бути на різних рівнях суспільства, в тому числі він не відповів на питання, а як суспільство має розвиватися? Як по відношенню до пролетаріату будуть інтелектуали? Як по відношенню до пролетаріату буде правлячий клас, менеджери?
Угу.
І от коли почала відбуватися революція менеджерів у сорокових роках, вона до нас дійшла в п'ятдесяті, шістдесяті, постала проблема. А як менеджери всередині марксистської доктрини можуть бути? Виявилося, що вони там ніяк не позиціоновані. Відтак вони стали номенклатурою, яка зрештою перебрала на себе владу і закрила проєкт соціалізму і комунізму. Власне, щось подібне відбувається сьогодні. Постмодернізм не дає відповіді на питання, які стоять сьогодні перед нами. Умовно кажучи, ми скажемо, окей, <clears throat> є конструктивізм, ми можемо сконструювати новий світ. Але в тому світі принципово інше бачення. Там немає імперій, там нема держав. Там є корпорації, там є розподілене громадянство, там є розподілений суверенітет, там є мережа зв'язків.
Росія досі намагається будувати архаїчний світ, світ імперій, світ, який, в якому є держави і олігархи. Для українців принципова різниця, що сьогодні вони працюють там, умовно кажучи, на декілька десятків українських сімей, вони крадуть гроші і виводять в офшори. А завтра вони будуть працювати на сто російських сімей, і вони будуть красти наші гроші і виводити в офшори. Принципової різниці у цьому жодної немає. І в цьому сенсі для того, щоб запропонувати новий світоконструкт, потрібно якось інакше мислити. Тобто потрібно позбавити державу монопольного права на збір і розподіл податків.
Угу.
Потрібно переглянути бачення корпорацій. Якщо вони крупні, то або їх розукрупнити, якщо ми тяжіємо до збереження архаїчних держав, або навпаки покласти на них соціогуманітарні функції, сказати, ну окей, раз ви такі великі і крупні, і з вами нічого не можна зробити, несіть на собі соціальні питання, несіть на собі, дбайте про культуру, про науку, про освіту і так далі. Але ж вони цього не хочуть. Вони це все звалили на державу, з державного бюджету виймають гроші, переводять їх в офшори, де їх забирають, тому що вони тіньові.
Угу.
Інші країни, інші, е, такі ж самі крупні, але більш потужні, ніж вони, е, корпорації і банки. І нам не лишається нічого, нам лишаються лише борги. Оце та схема, яка діє сьогодні. Той, хто запропонує замість цієї схеми щось нове, це може бути і Росія, але ж Росія цього не пропонує. В цьому сенсі е, «руський мір», як його колись сформулював е, Петро Щедровицький, він не працює, тому що він говорив про мережеву спільноту, про започаткування мережевих зв'язків, у якій держава більш не грає ці ролі, в якій немає вже тих олігархів, які є, у яких корпорації несуть на собі соціальні е, зобов'язання і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Нічого цього Росія не пропонує. Росія пропонує наш дом «Газпром» і сто сімей, які на цьому роблять гроші. Все, решта живуть за рахунок тих крихт, які їм просто відсьобують.
Угу.
Так, вони живуть краще, ніж в Україні. Але якщо так подивитися, то що ми взяли, що якщо, наприклад, Україна навіть піде у Росію, то нам будуть попадати ці крихти. Що ми взяли? Їх сьогодні навіть і росіянам не вистачає. І з, і з кожним місяцем цих крихт стає все менше і менше, тому що криза з'їдає всі ці гроші, які зароблені.
А всі ті нові громадські і політичні течії, які виникають на фоні ці, цього бунту, та, як ви визначили, все ж таки не революції, цього незадоволення тут, в Україні, а воно спонукає до народження нових лідерів, які могли би запропонувати суспільству нові змісти.
Складне питання. Бачите, ну давайте я так, я загально скажу. Сьогодні правда на боці упосліджених, тобто на боці протестантів, а істина не на боці нікого.
Угу.
Чому? Як так сталося? Тому що істина нового світу, нового складного світу, вона складна. Так сталося, що о, наші невігласи політики не бажали читати, не бажали е, знатися з інтелектуалами, не бажали обговорювати світопроектні ініціативи, не бажали обговорювати складні речі.
Так.
Вони нічого цього не бажали робити. Вони робили одну просту річ – здирали норми на Заході, в Європі і в тій же Росії, і приймали їх тут.
Угу.
Все. На цьому, власне, їх робота закінчилася. Під час цього, ну, тобто не відволікаючись, просто взяли, переписали, видали.
Угу.
І під час цього просто-напросто дерибанили гроші, виводили їх на рахунки, збагачувалися. Це надзвичайно проста схема. Тепер ми постали перед необхідністю, що мають з'явитися хтось, хто складно мислить, вміє вести інтелектуальні дискусії, вміє розробляти отакі от складні суспільні проекти. Виявилося, у нас нема таких людей серед політиків. Ніхто не може працювати в складному мисленні, ніхто не може вибудувати складні соціальні системи, ніхто не вміє побудувати навіть складну конституцію. У нас вибір між двома примітивними конституціями, які, в принципі, не описують складний світ. Тому що те, що має бути в складному світі, жодна конституція з тих, які були в країні, не описує.
Угу.
Жодна не описує.
Але м, чи можемо ми все ж таки говорити про те, що такий лідер, е, лідер, який зрозуміє, що м, е, власне світ набагато ширший, ніж руський мір, чи з'явиться, чи з'явиться він?
Не на цьому етапі.
А на якому етапі? Ми про це поговоримо одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтеся з нами. Ми говоримо сьогодні з філософом Сергій Дацюк, наш гість. Залишайтесь на каналі TVi. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Сергій Дацюк, наш гість. Сьогодні ми у такій філософській дещо площині говоримо про можливі варіанти виходу з політичної кризи. І от ми сьогодні, чому, власне, я для тих, хто щойно до нас приєднався, поясню, чому ми, власне, Сергія сьогодні запросили, тому що дуже цікавим нам видався ваш ем, ем, ну, такий моно-моноблок про е, альтернативи революції, так він називається, ваша робота, або філософія протесту.
Ну, це третя частина, є ще дві.
Та, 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 дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого, але саме в цій третій частині ми звернули увагу, власне, ми говорили про можливих лідерів нових, нових, які мають з'явитися тут в Україні. А ви посилаєтесь все ж таки на ілюстрацію історії і згадуєте про вибір між Ганді, мирними перетвореннями і Че, Че Гевара, про Че Гевару ви говорите, перетвореннями шляхом збройної боротьби. Це вибір, що виник у двадцятому столітті у зв'язку з вченням Ганді, яке досі не оцінене належним чином в Україні, та героїчним образом Че, який створила, зокрема, західна пропаганда. Ну, це такий синтез лідерів, власне, чи з'являться такі лідери такого гатунку, але, можливо, інші. І, власне, тут український електорат. Якого лідера він потребує?
Ну, дивіться, чому не, може, не можуть, здавалось би, в цих революційних процесах з'явитися лідери? Питання в тому, що е, вибух стався через те, що вертикальна мобільність в країні була заблокована. Тобто соціальні ліфти не діяли. Причому ці соціальні ліфти однаково добре блокувала як партія регіонів, так і «Батьківщина», так і комуністи. І от свобода – це принципово нове явище. Подобається воно кому-небудь, не подобається, свідчення того, що десь було знайдено, причому за великими підозрами, навіть не без участі партії влади як такої, десь було з'явлено нішу, яку можна було виокремити і запропонувати там хоч якусь просування соціальних ліфтів.
Угу.
Дивіться, як тільки ми створили цю нішу, Раптом саме в ній виникає найбільш радикальний рух, от через цю маленьку нішу, да? От там соціальні ліфти не працюють, тут вони якось відкрився цей прошарок. Через цю нішу прорвалися всі, і правий сектор, і всі ті сили, які, власне, і збурили ситуацію в Україні. Тобто партія влади, можливо, так підтримала той проєкт, щоб показати, що якась соціальна мобільність суспільства, тому що свободу можна було заблокувати.
Угу.
Партія влади на це не пішла, отже, вона її пропустила до влади, щоб була ця частина суспільства представлена. В цьому сенсі, як тільки ми відкрили цю шпарку, туди одразу потужно почали йти радикальне налаштування. Але а саме по собі, от радикалізація така не дає можливості розгорнутися соціальним ліфтам.
Угу. Угу.
Тому що соціальні ліфти працюють в е, частинах соціальної картини там, де є помірні люди, або люди, які тяжіють до інтелектуальної роботи, до широкої підтримки, до підтримки а, середніх, помірних уявлень і так далі. От саме там сьогодні блокування.
Угу.
Нові лідери можуть з'явитися лише в ситуації, коли соціальні ліфти будуть розблоковані. Це президентські вибори, парламентські вибори, принципова зміна а, партійної роботи як такої, тобто відкриття партійних списків, відкриття партійних робіт, зміна принципової партійної роботи як такої, тобто не зібрання партійні збори, а коли партії почнуть займатися дослідженнями, замовляти їх в наукових інститутах, соціологічними, політологічними і так далі.
Угу.
Це те, це те, чого, що, наприклад, робиться, ну, от, наприклад, в Німеччині і чого ніколи не робилося в Україні.
Ну, власне, працювати, не займатися профанацією, так. Угу.
Жодна партія, жодне наукове дослідження не замовило. Принаймні, я про це не знаю, бо якби там десь сталося, то про це б знали всі. І, і так би мовити, про це б, ну, інтелектуали просто обговорювали б ці речі.
Ну, так.
Я не знаю. Тобто, розблокування соціальної мобільності вперше дасть можливість створити передумову для появи нових лідерів. Скільки би людей не приходили на Майдані, не пока-, не показували свій фах, свою можливість, свою героїку навіть своїх звершень, вони не можуть бути вбудовані в легальну соціальну систему, тому що вбудовуватися в легальну систему можна тільки легальними механізмами. Якщо легальні соціальні ліфти заблоковані, то ці нові лідери будуть існувати на маргінесі. Вони навіть в партію «Свободи» не попадуть, тому що партії «Свободи» треба тримати реноме перед Європою, в неї вже є проблеми, її не сприймають у Європі.
Угу.
Якщо вона зараз запустить туди радикалів і скаже, та це взагалі фашисти, і з ними говорити взагалі не треба. Тобто і вона теж боїться, тому що їй треба берегти соціальне реноме. Отже, нам потрібно розблокувати їх в усіх місцях, тільки тоді будуть з'являтися нові лідери. Причому в легальних соціальних структурах, в легальних соціальних процесах. За цих умов на Майдані я навіть не бачу можливості, щоб вони з'явилися, хоча вони там є.
Є, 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 так. Ну, а за яких умов, думаєте, вони можуть активізуватися? Ну, так, щоб їх не назвали влад...
Сценарій перший.
Так.
Якщо, зрештою, партія влади зрозуміє, що вона порушила всі можливі рівноваги і захоче її відновити, що дуже сумнівно, така ймовірність, або а, протест перейде в активну фазу,
Угу. На жаль.
У партії регіонів виникнуть серйозні проблеми не тільки з легітимністю, але й з легальністю. Тобто її просто заборонять у ряді регіонів. У парламенту виникнуть серйозні проблеми з подовженням її дальшої роботи. Його просто заблокують і е, парламентів розженуть. І у президента також він буде блокований там, де він живе. І зрештою ситуація витягнутися, поки люди не зрозуміють, що треба розблоковувати соціальні ліфти. Інакше виходу нема. Сьогодні от відчув парламент, що ніби все стишилось. Вони думають, що все закінчилось. Ні. Люди на Майдані розуміють, що жодного питання, яке вони ставили, не вирішено.
Угу.
Тому ніхто нікуди не буде розходитися, а як, а як навіть розійдеться, це буде ще гірше, тому що почнеться герилья. Да? Тобто широкомасштабна, урбанізована партизанська війна. І це ще гірше. Тому що на герилью реагувати ну, практично неможливо, тому що там кожен міліціонер може бути водночас і партизаном. Це вам не Беркут послати проти людей, які конкретно локалізовані е, на місці Грушевського. Там не буде локалізації, там, там не зрозуміло, кого буде ловити.
Угу.
Напали, знищили і знов їх нема. Це надзвичайно небезпечна ситуація. Тобто громадянська війна – це відкрита війна, партизанська гірше, ніж громадянська, тому що взагалі вороги незрозумілі.
Як думаєте, з погляду все ж таки на а, історичний шлях України, яким буде вирішення політичної кризи тут в дві тисячі чотирнадцятому році?
Ну, відповідь дуже проста. У дві тисячі чотирнадцятому році криза не буде вирішена, і ми з вами постаємо перед необхідністю другої хвилі революції. Ну, щоб вам було зрозуміло. Зрештою, ця криза буде вирішена за рахунок нового олігархічного консенсусу. Тобто з олігархами домовляться, тому що вони тримають своїх людей в парламенті, якось там з ним домовляться, і вони змушені будуть на них натиснути, щоб вони щось потрібне проголосували.
Угу. Угу.
Але це не вирішення питання, тому що сама олігархічна система і блокує ті соціальні ліфти. Тому нам знадобиться другий етап революції. Саме тому, що сьогодні ми не можемо все вирішити. Другий етап революції. От уже на другому етапі революції ми зможемо вирішити проблему і олігополізації в країні, тобто розукрупнення олігархічних бізнесів, проблему перекладення частини соціо... соціогуманітарних факторів на крупний і середній бізнес, проблему розподіленого громадянства, проблему відбирання у держави монополії на збирання податків, тобто податки все більше будуть пересунути на місця.
Ну, за всі, всі, всі ці умови, які ви перерахували сьогодні під час нашої програми, власне, вони можливі за умов е, політичної волі, але чи є така е, умова? Чи вон, наскільки, наскільки її можна виконати?
Ні, політ... Дивіться. Політична воля в країні є завжди.
Так. Так.
Вона може бути лише у легальної влади або у контреліти.
Угу. Ви чувствуєте... Ви...
От сьогодні у легальної влади, тобто у парламента, президента, політичної волі нема з простої причини.
Так. Угу.
Може, функціонально у них вона є, але у них є спостерігачі з Європи, у них є США, у них є Росія, у них є різнонаправлені тиски, які блокують їх політичну волю. Отже, так стається, що у них політична воля, але її блокують.
Угу.
У Майдану і у протестного електорату менша політична воля, але вона розблокована, її стримати не можна, тому що вона має мережевий характер. І оця політична воля проявляється більшою мірою, ніж та, тому що ця блокована, ця вільна. І оцей дисбаланс якраз і створює ситуацію, коли політична воля існує винятково у громадського протесту, і вона буде себе продавлювати.
Як думаєте, за вашим відчуттям, я розумію, що політичні прогнози все ж таки е, справа невдячна, але як відчуваєте, е, лад, цей омріяний лад і спокій, як, яку, яким славилась завжди Україна, чи повернеться він в нашу країну?
Ну, рано чи пізно обов'язково, навіть якщо це вже буде не цілісна Україна, то в ній все рівно запанує лад і спокій. Питання в тому, що <clears throat> лад і спокій не є, як виявилося, найголовнішою цінністю українців. Тому що найголовнішою цінністю є свобода.
Угу.
І от у виборі між свободою, ладом і спокоєм українці все-таки, от сьогодні і це показано, вибирають свободу. Тому я б на місці українців так не переймався ладом і спокоєм.
Угу.
Тому що якщо ви хотіли ладу і спокою, треба було бути рабами й далі. Чого ж ви тоді піднялися?
Угу.
Хочете ладу і спокою, сидіть і все буде добре. Вам розкажуть, куди йти і які гасла кричати.
Угу.
Якщо ви не захотіли ладу і спокою, тоді ну і не переймайтеся, що його немає.
Ну, бачите, тому що, тому що вони зрозуміли, що порівняні...
Свобода більш важлива.
Та, і в порівнянні з Росією ми маленька країна, але, як виявилося, ми велика країна, тому що і горда країна.
І горда.
Отже, Сергій Дацюк, філософ, сьогодні був нашим гостем. Ви дивились програму «Окрема думка». Я сподіваюся, що це наша не остання зустріч, нам ще буде про що поговорити.
Будь ласка.
Я дякую за довіру до каналу TVi. Зустрінемось о цій же порі наступного тижня. На все добре.
Дякую вам.
Дякую. Мені було дуже приємно вас знову побачити, з вами поговорити.